Вітаю, мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео ми поговоримо про ось цього красеня IdeaCentre All-in-One двадцять сім дев'ятого покоління. Краса цього пристрою формується завдяки матеріалу, з якого він виконаний, всіляких фішечок, з яких і складається той самий user experience, заради якого ми купуємо певні девайси. Цифра двадцять сім в назві вказує на великий двадцять сім дюймів розмір екрану цього моноблоку. ай пі ес-матриця з Full ейч ді або два з половиною ка роздільною здатністю та яскравістю в триста або триста п'ятдесят ніт. дев'яносто дев'ять відсотків покриття кольорного простору ес ар джі бі та частота оновлення в сто герц. До речі, є модифікація з сенсорним екраном. Так як робота за таким екраном точно буде продуктивною та тривалою, обов'язковим атрибутом всіх моноблоків компанії Lenovo є наявність сертифікату TÜV Rheinland Low Blue Light, котрий гарантує, що ваші очі під час довгої продуктивної праці за нашими девайсами будуть почувати себе комфортно. А для налаштування моноблоку під свої особисті фізіологічні потреби моноблок регулюється по куту нахилу. Задумка All-in-One в тому, щоб ти міг комфортно одразу з коробки працювати, без накручування ніжок, під'єднання величезної кількості кабелів. От все одразу так, як треба. В комплекті, окрім дев'яносто або ста тридцяти п'яти ватного блоку живлення, є ще повнорозмірна клавіатура та мишка. Приділяти багато уваги продуктивності не буду. Варіацій тут багато. Від Intel Core ай три з індексом U до Core ай дев'ять з індексом H. Все тринадцятого покоління. Від шести до чотирнадцяти ядер, від восьми до двадцяти потоків. Оперативна пам'ять реалізована двома ді ді ар п'ять планками з максимальною ємністю в тридцять два гігабайти. Для збереження файлів є місце під M два S S D на один терабайт. IdeaCentre All-in-One двадцять сім чудово підходить не лише для робочих задач, а й для перегляду улюбленого відеоконтенту. Два динаміки по три вати від Harman – це неабияке аудіозадоволення. Бездротова ера стає все ближчою, і чудова новина для власників гаджетів з підтримкою бездротової зарядки є в тому, що цей моноблок має спеціальне місце для того, щоб ви могли заряджати бездротово ваші бездротові девайси. Тепер трохи про веб-можливості. На верхній частині екрану розмістився блок камери та мікрофонів. Веб-камера має роздільну здатність в п'ять мегапікселів та може комплектуватися інфрачервоним датчиком. По обидві сторони від камери ви бачите два мікрофони з шумодавом активним для кращої роботи під час конференції. Звісно, для повноцінної роботи навіть в дві тисячі двадцять четвертому році все ще необхідна велика кількість портів та рознімів. Ліва сторона має Type-C та комбінований аудіопорт. Права має кнопку живлення та важіль блокування камери. Всі інші розніми на тильній стороні. Це повнорозмірний ейч ді ем ай вихід версії два один, два ю ес бі Type-A, Ethernet та ще один U S B Type-A, порт живлення та ще один H D M I, але вже для того, щоб використовувати моноблок в якості монітору, для ноутбуку, наприклад. IdeaCentre All-in-One двадцять сім дев'ятого покоління – це ідеальне рішення для тих, хто шукає продуктивність в елегантному корпусі.
Lenovo, Lenovo.